Як змусити вашу орхідею квітнути? Насправді, нікого нічого ми змушувати не будемо. Конкретно ця орхідея, на жаль, квітне через стрес. Її листя жовте, воно втратило тургор, тобто пружність, і квітне вона, випускаючи шалено квітконоси, немов востаннє. Але я не раджу зловживати цим методом, інакше ваша рослина перетвориться на тимчасовий букет. Ви бачили, як орхідеї ростуть в природі. Своїм корінням вони тримаються за кору дерева, і таким чином вони постійно отримують сонячне світло. Тож пункт перший – більше світла, але без прямих сонячних променів. В природі орхідея отримує вологу з дощів і повітря, але важливо враховувати, що поливаємо ми її лише тоді, коли її коріння стає сірого кольору. А також важливо підтримувати вологість вище п'ятдесяти відсотків. Звичайно, у бажанні квітнути їй допоможуть добрива. Підживлюйте ваші орхідеї раз на місяць-півтора. Ну і один з секретів, який дійсно допоможе стимулювати цвітіння вашої орхідеї, це прохолодна ніч. Важливо, щоб температура вночі змінювалась на більш прохолодну. А також їй не завадить іноді невеличкий стрес, але він має бути м'яким. На своєму курсі я допомагаю зрозуміти, як екологічно надихнути ваші рослини квітнути, розуміючи їх потреби і створюючи умови, в яких вони будуть з вдячністю квітнути для вас.